Якщо у додатках для знайомств частка вільних дівчат у віці двадцять-тридцять років умовно дев'яносто дев'ять відсотків. Якщо у додатках для знайомств частка вільних дівчат у віці двадцять-тридцять – дев'яносто дев'ять. Решта один відсоток – це притрушені, непридатні, котрі вже перебувають у стосунках, але хочуть нових знайомств. То яка, на твою думку, приблизна частка дівчат у цьому ж віковому діапазоні є вільними серед тих, кого можна зустріти у повсякденному житті? Робота, вулиця, метро, качалка, магазин. Для знайомства частка вільна, тобто він має на увазі, що якщо ми беремо сто дівчат на сайті знайомств, то дев'яносто дев'ять з них не мають хлопця. А якщо ти йдеш по вулиці і підходиш до дівчини, яка, який відсоток з них не має хлопця? Ну, скажімо так, зазвичай, ну, мабуть, чотири з п'яти дівчат вони будуть тобі казати, що вони мають хлопця. Ну, приблизно така статистика. Налаштовую себе почати активно знайомитись в реалі, хочу приблизно розуміти гарантовану частку відмов незалежно від рівня моєї крутості. Ну, приблизно так, я скажу, що ти робиш п'ять підходів, в чотирьох з них ти чуєш, у мене є хлопець. Це не означає, що на цьому обов'язково треба завершувати знайомство, але ти будеш чути, що у неї є хлопець дуже часто. Дуже-дуже часто. Якщо ми беремо те, що ти підходиш після ай-контакту, там відсоток буде набагато менше. Ну, тобто, умовно кажучи, там, може, одна з трьох буде казати, що у неї є хлопець, але все одно буде.